Перший удар по м'ячу фінального матчу надається виконати молодшому лейтенанту Гученку Вадиму Анатолійовичу, який народився другого квітня дев'яносто шостого року. Був призваний по мобілізації на військову службу. Під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Велика Новосілка Волноваського району Донецької області тридцять першого грудня двадцять четвертого року потрапив у полон, в якому перебував шість місяців та чотирнадцять днів. Був звільнений чотирнадцятого травня двадцять п'ятого року під час обміну. Дякуємо Вадиму та всім тим, хто зараз захищає нас на фронті.
Тального, яке грало проти У Т К в одній четвертій. Він і залишається, да, головним тренером Тального, але просто його команда вилетіла. У нас удар по воротах. Іщенко відбиває м'яч Ярослав Іщенко. Дігтяренко дуже прутконого працює. Але від воріт Росави переводить на інший фланг. Дашко виграє повітря, скидка в центр, Раковський, скидка під удар Лісовому! Який постріл від Лісового Яна, вже другий в нашому протистоянні. Цього разу з правої ноги пробивав. Так, прийми його добре собі в дотик, як ти і хотів у штрафний майданчик. Атака не завершена. Горбань! Горбань, удар по воротах У Т К. Занадто високо від... Розіграє він з партнером Залієвим. Раковський в центр скидка. Це схоже щось на домашню заготовку. Простріл, Зоря вставляє ногу, але грає проти Семенюка. Дегтяренко. Дегтяренко один в один. Що придумає? Скидає Дашку. Той в дотик подає в штрафний майданчик. Раковський! Який націлений точний удар Олександра Раковського! один нуль у нашому протистоянні. Третій номер У Т К відкриває рахунок і робить це хорошим, чітким ударом молотком по цвяху. Заганяє цей цвях у ворота Олександр Раковський, і на перерву команди підуть не з сухими нулями на табло. Радіє лава запасних У Т К. Підвелись усі, хто там сидів, тому що справді такий гол дуже емоційно важливий для У Т К. Лише хвилина основного часу у нас залишається. Емоційно важливий, тому що всі відчувають оцей накал. Та, друзі, бачу ваші коментарі. Паралельно перевіряємо, що у нас тут зі звуком. В атаці Росава, Підвисіцький, Холіч, Горбань! Ні! Ні! Ні!
Недовго тривали апеляції. А у нас в атаці У Т К Петрук Іван виграє собі позицію. Хорошу можна прострілити. Петрук на дальню стійку. Іщенко перехоплює. Раковський, Іщенко! Немає третього удару. Олександр Раковський мав нагоду знову забити, але Іщенко Ярослав герой цього епізоду для Росави. Напишіть в чаті, як вважаєте, чи правда, на вашу думку, те, що Росава більш технічний футбол не влучає м'яч у ворота. У Т К ще хороша передача в центр. Отут бити потрібно. Отут би бити, і Безродний б'є. Вибиває він Дашка. Ще одна спроба, Семенюк. Безродний на ударній позиції. Безродний. Підвисіцький м'якенько в руки Холічу. Але от є щось у цій команді таке правильно футбольне, я б сказав. Сьогодні, от сьогодні взагалі не найкращий матч. Який момент? Що за момент? Пантелей проти Іщенка! Як виник цей момент? Як Пантелей опинився у виході сам на сам з Ярославом Іщенком? два нуль у нашому протистоянні. У Т К забиває другий м'яч. Футболіст, який вийшов на заміну, Олександр Пантелей під номером вісімдесят восьмим подвоює перевагу Ростави на рівному місці. На рівному. Я навіть справді не, я не зрозумів. Давайте подивимось на повторі, що там сталося. Там якась помилка чи непорозуміння між захисниками. Дивимось момент. Ну це вже фінальна, фінальна, вже фінальний акорд забивання голу Пантелея. Росава має шанси на те, щоб зрівняти рахунок у цьому протистоянні. Закидання на Раковського, скидка на Казанюка молодшого. Раковський на підбиранні. Ай-яй-яй, не упіймав Олександр Раковський м'ячик з повітря. Однак Холічу проблем вони не створюють. Нікішов. Скидка на Безродного. Безродний під ліву ногу. Безродний пробиває з лівої. Холіч. От тут він вже в гру і вступає.